Добрий день, мої любі зірочки! З вами вихователь Ольга Іванівна. Сьогодні ми знову вирушаємо до країни математики. І королева приготувала для вас загадку. Не сваріться, любі, годі, я найстарший на городі. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Так, це гарбуз. А ви можете назвати, кого з гарбузових родичів він зустрів на городі?
А як одним словом ми можемо назвати гарбуз, буряки, картоплю, огірочки та моркву? Правильно, це овочі або городина, бо всі вони ростуть на городі. На городі в королеви математики живе ще хтось, бо це не простий город, а математичний. Це два півники. Подивіться на їхні дзьоби. В одного дзьобик завжди відкритий, а в другого завжди закритий. Цей півник завжди голодний і їсти хоче все, що більше за кількістю. Подивіться, скільки тут бурячків? 2. А морквин? 1. Чого більше? Так, бурячків. Тож наш півник хоче з'їсти бурячки, бо їх більше. Тому його так і звуть – більше. Він завжди повертає дзьобик туди, де більше предметів. А цей півник не хоче їсти, але завжди дзьобає те, що менше за кількістю. Скільки у нас огірків? 3. А гарбузів? 1. Чого менше, огірків чи гарбузів? Так, гарбузів. Тож наш півник хоче дзьобнути гарбуз. І цього півника так і звуть – менше. А зараз королева математика і гарбуз запрошує вас на руханку разом з усіма.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком.
Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, вперли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення зарядки став гарбуз у центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
Це чудова руханка. Молодці! А тепер давайте пригадаємо, чого ми сьогодні навчились, і самостійно назвемо, чого на цьому малюнку більше, яких овочів більше. Бурячків більше, ніж морквинок, тобто 2 більше, ніж 1. А яких овочів менше? Один гарбуз і 3 огірочки. 1 менше, ніж 3.
А зараз спробуйте самостійно. Перевіряємо. 3 більше, ніж 2. І останнє завдання. 2 менше, ніж 3. Молодці, дуже добре. А зараз я пропоную вам зробити гарбузик-світильник. Для цього вам знадобиться свічка-ліхтарик, кольоровий папір зеленого та оранжевого кольорів, клей та ножиці. Гарбуз – невід'ємна частина української культури, традицій і, звичайно, кухні. В народі кажуть, хто страви з гарбуза споживає, той до 100 літ доживає. Гарбуз часто іменується королем осені і неспроста. Більшості людей для оздоровлення та зміцнення імунітету в раціоні має бути присутній саме гарбуз. Ну що, малята, вважаю, що вам сьогодні було цікаво. Ви запам'ятали імена півників і навчилися робити ліхтарик-гарбуз. Ми з королевою прощаємося з вами і чекаємо на фотографії ваших саморобочок. До побачення, малята! Будьте здорові!